Всім доброго ранку, слава Україні! Кацапи вчора трохи пошуміли. Вони думають, що вони хочуть українців на коліна поставити, вони дуже крепко помиляються. <laughs> Ну, кацап, він же ж дурак. Сказка ж не зря була, Іван дурак. Сидить на печі, ніхера не робить і хоче все мать. О, потух світ, бачите, опять кацапи кипішують. Ну, таке. Короче, я, що я хочу сказати. Таке відео: чистка котла. Ну, роботи вже не буде, звісно, світу нема. Є в мене такий фонарик. От, чистка котла, це хочу почистити. Це він горів на сосні в мене це все время. На мусорі я його не чистив. Ну, як мусор? Тирса, опілочки, щепочки. А зараз сосна в перемішку з, з, з мокрою сосною. От. Отоплення вчора теж ви- не було світу. Споминав цього сварщика Юру, коли мені було двадцять років десь. Він варив це опалення. Я йому так вдячний. Він вже помер. Сьогодні папік попитав. Коротше, десь років п'ять назад помер. Кажу, що я хочу побажати його рідним. У нього ж остались рідні ж, понятно, родичі. Щоб їм все було добре. Тому що люди з вдячністю, це ж він не тільки мені одному варив, з вдячністю, що він робив таке опалення, яке зараз працює і радує людей. Так що його родичам бажаю всього-всього найкращого, миру над головою, як то кажуть, удачі і всього-всього лучшого. Тобто, <clears throat> що я, я поміняв тільки батареї на євро. Це я вже вмію варити. Ну, там не варив, там, по суті, перекрутив, може, одного штуцера переварив. Євробатареї, ну і цей котел заробив, поставив цей котел. Якби не було за що купляти, <clears throat> топив би тим КЧМом старим, де на його місці, як то він каже, все, все приварив, все функціонувало, все працювало. От, і зараз воно працює. І що у нас тут виходить? Вертаємося до котла. <laughs> Ну, засраний, засраний трошки теплообмінник. От. <laughs> Це ми все вичистимо зараз, затопимо. Що в мене є і хороші дрова. Ну, топимо сосною, щоб було економніше.
Що ще таке? Вчора, поки був інтернет, дивився ось Бобошко. Бобошко такий блогер, там колгоспник такий самий, як ми всі. М, е, Поставив він якийсь котел. Ой, ну не знаю, ну гімно, а не котел, звісно. З виду він гарний. сімдесят він в нього не нагріває. Е, Поставив на димоход трубу, бойлер газовий з газового балона зробив, щось там підключав, підключав, коротше, не знаю. Ну, для блога піде, для блога піде, людям буде цікаво подивитися. Не з- Я свій котел до ста п'яти градусів розкочегарив без проблем. Можу зараз розкочегарити без проблем, ну немає в цьому потреби. Що, що то за котли? Я теж дивився на такі котли, щоб поміняти. Ну, їх треба підкидати. Скільки він там підкидав, я ще не знаю. Через скільки він підкидає, буде, буде відео наступне, може, він скаже. Ну, факт в тому, що поки хай цей котел стоїть. І ось дивимося сюди, нема ні колосників, ні хера. Тобто, я зробив висновок. Котел повинен бути подового горіння. Все. У мене подового горіння холмовської системи. Хто може буде робити котли, то я не, навіть не можу посоветувати чого. Ну, я б ще б зробив би одного котла, щоб був в запасі. Ну, може, дасть Бог, і руки дойдуть. Так, на сьогодні все. Всім спасибо. Буду зараз чистити, загружати і топити. І шариться. Ну, може, і не шариться, бо нема світла. Всім пока.